Маслючки вже відварила, картопелька, і будемо готувати тушену картоплю із грибочками. До прожарених грибочків додаю цибулю та моркву, солю і прожарюю до повної готовності. Грибочки, протушені із морковкою і цибулею, додаю до картопельки і варю до повної готовності. Ще зеленушечки замороженої, укріп та цибуля. Тушена картопля із грибочками. М. А ще із маринованою капусточкою, то це зовсім добре.